Україна. Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду, з нами Бог. І станем ми перед Богом тільки на коліна. Тримаймося, народ. Крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика й грізна сила, яка й називається народ. Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів підвести. Ми будем разом до кінця стояти, боронитись, жити, щоб перемогти. Цей вірш присвячується усім, хто був на Майдані. І та Небесна Сотня, вони в наших серцях назавжди. Алея гідності з блакитно-жовтими прапорами завжди нагадуватиме нам про цей великий подвиг. Свободу і гідність достойні українці проливають свою кров за наше життя, за молодь, за онуків, боронять нашу честь і свободу.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш, у тривозі, і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі й непевні часи ти один на один з бідою, гордо голову ненько неси, твій народ завжди поруч з тобою. І хай як тобі рідна болить, не звертай з прямої дороги. У серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги. Не остудить нас люта зима, як стіна, стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без країни. Будемо разом до правди йти, сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем? Нащо стоїмо? Бо хочемо Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати у всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки країни.
Всі люди, всі від юних до старих, пророчать позитивні і стрімкі зміни, тож не сидіть тихенько в стороні. Не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні і справді дужі.
Не захід, не схід Україна, єдина країна, єдина. Не ставте її на коліна до тіла вбитого сина. Небесної сотні світила горить каяттям за вину. Вони за нас кров пролили. Будь ласка, не треба війну.
Стискає серце біль пекучий, бо гірш за все втрачати молодих. І чим зарадиш їй, вдові у двадцять років, яка ховає від сиріток очі, повні сліз? Як їм поясниш, чого мама плаче, чому від татка в хаті лиш портрет і чорна стрічка, що на його рані, і навіщо за порогом в рушникові хрест?
Оскільки люду, весь майдан вирує, людським емоціям ні краю, ні кінця. Народ піднявся, силу й правду чує, немає лиш гвинтівки й топірця. Він ще по-людськи правди вимагає, по-доброму, без кровопролиття. Бо добре жити кожен має право і йти щасливо в світле майбуття. Народ почути треба й поважати, і поступати так, як він велить, щоб потім ні за чим не жалкувати, відчути серцем історичну мить, щоб зберегти людей і Україну і повести до світлої мети, а не вести усіх нас до загину, з народом завжди треба в ногу йти.
Так холодно, а люди на майдані чергують, добиваються свого і вірять у часи такі жаданні, коли не буде мороку цього. А буде правда, воля і свобода. Робота буде в кожного із нас. На щастя враз настане в світі мода. І буде мир, і злагода весь час. Всі заживем своїм країн красиво. І буде сміх, лунатимуть пісні. Прийде достаток, і настане диво. Прильнуть весняні тепленькі дні. Все зацвіте, природа забуяє, промінчик сонця в душах спалахне. У небесах для нас зоря засяє, а щастя вже нікого не мине.
На снігу не замерзає кров, на морозі правда очі коле і вирує місто, як ніколи, і стає огидно від промов. Яструбом довбе тебе ця ніч, і тоді вдивляєшся в обличчя, у яких твоє середньовіччя тоне серед справжніх протиріч. Ті навпроти теж чиїсь сини, ці, що поруч світлі, мов прозорі, і напевно визирають зорі, і гілки, що напинають сни. Непомітно розійшовся шов. Мусиш бути, можеш, значить мусиш. Тихо рівновагу перекусиш, на снігу не замерзає кров.
Стоїть майдан братів плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой. Герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписана у серці.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.